Всім привіт, мене звати Яна і я вас вітаю на своєму книжковому каналі. Сьогодні буде таке розважальне відео, як загалом і всі відео на моєму каналі, будемо говорити про книжкові бажанки. Почнемо з того, що я розповім загалом, як в мене формується цей мій книжковий список. Десь місяця два тому я вирішила все упорядкувати, об'єднала свої книжкові бажанки з сайту, яка був один Google документ. Він зараз є в описі до відео, і ви зможете переглянути і, можливо, щось собі додати з цього списку, якщо вам стало також цікаво це прочитати. Зробила це для того, тому що раніше все мене влаштовувало, що ось цей список є на сайті магазину, проте то мені якось підвисало там, то я хотіла знайти якусь книжку, якої там взагалі не було. І тому я вирішила зробити ось цей список, воно так зручно, упорядковано. І плюс завжди я можу його надіслати людям, які запитують, наприклад, що хотіли б мені подарувати якусь книгу, і ось я маю такий собі готовий wishlist. До відео я підготувалася ґрунтовно, навіть собі роздрукувала, <laughs> власне, ось цей список, щоб зараз зручненько вам про все розповідати. Загалом про мою систему книжкових покупок. Її немає, і я не додаю якось системно бажанки в цей wishlist. Якщо порівняти ось це відео, яке зараз я знімаю, з тим відео, яке виходило десь рік тому, на жаль, багато книжок з цього списку досі є в цих книжкових бажанок, бо просто я якось не скуповуюсь по цьому списку, і, мабуть, з якоїсь сторони це трішки сумно, тому що справді тут є книги, які я б хотіла прочитати. Я не є колекціонером, тому часто я книги продаю. Певну кількість, звісно ж, я хочу залишити в себе в бібліотеці. Деякі книги я просто хочу прочитати, чи в електронці, чи позичити і відпустити. Тому, розповідаючи про кожну книгу з цього списку, я буду уточняти, для чого саме вона мені. Ну що ж, давайте не затягувати і поїхали. Ось, і перша книжка в мене в списку, навіть дві, це «Парк юрського періоду» та «Загублений світ» Майка Крайтона. Ці книги в мене вже давненько в списку, вони давно зникли з продажу. На жаль, Кембукс не робить додаткового накладу, якщо буде робити, то я придбаю. Саме ці дві книги я б, мабуть, хотіла залишити в себе в бібліотеці. Я люблю <laughs> взагалі тему динозаврів, мені було б цікаво почитати, і якщо б мені сподобалось, так, я б лишила ці книги. Проте наразі я не готова їх вишукувати десь там по барахолках. Знаю, що другу частину ще реально зловити, а ось першу парк юрського періоду ось просто в день з вогнем не знайти. Але якщо б вони мені трапилися, можливо, вартує прогулятися містом по книгарнях і десь вони та й будуть, я би обов'язково їх придбала. Чарлі і шоколадна фабрика Роальда Дала. Це загалом книга, яку би я хотіла мати в бібліотеці і прочитати. Нічого не читала з книжок Роальда Дала, але дивилася фільми, і всі вони просто були казкові по його творах.
І я би хотіла, мабуть, зібрати всю серію його книг з видавництва А-ба-ба-га-ла-маги, тому, напевно, потрібно вже якось цим починати займатися і потрішки назбирувати. Хроніки Нарнії. Повна історія чарівного світу. Цю книгу я б також хотіла залишити в своїй бібліотеці. Давненько хочу придбати, хотіла придбати всі твори в одному грубенькому томику. Постійно хочу кожної зими придбати їх для того, щоб прочитати, власне, впродовж зими і нарешті познайомитися з цією чарівною історією. Все ніяк не складається, ось може, ось може цієї зими я нарешті осінню попіклуюся про це і буду мати цю книгу в себе на полицях. Далі в мене в списку знову «Відьми» Роальда Дала, це знову ж таки до цих книжок, які я б хотіла колекціонувати. Далі книга «Сплячі красуні» Стівена Кінга та Овена Кінга, над якою він відповідно працював разом зі своїм сином. Хотіла би її прочитати, і я якби не знаю навіть, як це пояснити, я, так би мовити, в'яло збираю колекцію книг Стівена Кінга. Купую я переважно одну, максимум дві в рік. У мене не стоїть на ціль зібрати повну колекцію, але все ж таки, якщо мені вдається щось придбати, то я залишаю в себе, а не продаю. Хіба ось у мене є «Ловець снів», надзвичайно огидна книга цього автора, і я би хотіла її позбутися, але поки вона в мене ще на полицях. Історія Лізи Стівена Кінга. Так само до цієї історії, що час від часу купую якісь його книги. Ось просто вносила в список бажання ті книги, які були десь на момент чи перевидані, чи видані, тому ось так вони в мене є. Наступна книга – це «Опанувати складність» Дональд Норман. Це про дизайн, і ось тут автор буде міркувати про те, що наскільки часом все є складне. Я думаю, що кожен з нас потрапляв часом на сайт, який би мав легко нас спрямувати чи на якусь покупку, чи там на якусь розвагу, залежно куди ми зайшли. Але ти заходиш і просто там, не знаю, <laughs> ламаєш свої очі, тому що ти не можеш зрозуміти, що як відбувається. І ось, власне, про опанувати складність. Все для споживачів, починаючи від веб-дизайну, завершуючи, звісно ж, предметним дизайном, має бути максимально зрозуміло, просто людина не має заморочуватися на рахунок якихось простих дій. І в цьому вся складність хорошого дизайну. І ось ця книга Нормана має нам більше розповісти, розкрити очі на цю тему. Це видавництво «Артхас», мені здається, зараз її немає в наявності. Колись я її не придбала через те, що м, книги цього видавництва, вони справді є досить такими вартісними, і щоб їх купити, потрібно, <laughs> так би мовити, фінансово зважитись. Я не заходила на їхній сайт останнім часом, але підозрюю, що враховуючи ситуацію останніх місяців, там ціни зросли ще більше. Книга «Єгипет Харам Халяль» Ібрагім Кальвас. Це вже репортажна книга про Єгипет сьогодення. Я прихильниця єгипетської міфології, люблю Древній Єгипет, але не дуже люблю сучасний Єгипет. Коли я була на відпочинку кілька років тому, я мала можливість відвідати екскурсію в Каїрі. І оцей момент, коли ти там пересуваєшся по місту, бачиш оці такі напівзруйновані будинки, час від часу валяються просто туші мертвих тварин, серед цього всього ходять люди.
Ну, такі дуже неоднозначні відчуття це все викликає. І оця книга репортажна, мені здається, може більше відкрити мені очі на їхнє життя сьогодення поза ось цими готелями, в яких звикли відпочивати туристи. Цю книгу я б не хотіла мати в себе на полицях, мені би достатньо було прочитати її в електронному варіанті. Знаю, що вона в такому є, тому з радістю придбаю колись або й незабаром. Наступна книга – це «Польові дослідження українського сексу» Оксани Забужко та «Музей покинутих секретів» її ж авторства. Ще не знайома з її книгами, знаю, що це одна з таких складних авторок в нашій сучасній літературі. Просто легенди ходять про її довжелезні речення, які тягнуться на півсторінки, а то й цілу сторінку. Хочу познайомитись, зрозуміти для себе, чи подобається мені ця авторка, її стиль, чи зрештою зможу зрозуміти її творчість. Тому, напевно, почну спочатку з польові дослідження з українського сексу, тому що «Музей покинутих секретів» – це така грубенька книга. Якщо я зрозумію, що я все ж таки не можу осягнути на даний момент цю авторку, то краще почати з чогось меншого. «Сніданок чемпіонів» або «Прощай, чорний понеділок» Курт Воннегут. Я люблю творчість Курта Воннегута, хоча читала всього лише дві його книги, це «Галапагос» та «Бійня номер п'ять», і що та, що та книга мені сподобалася. Моїм фаворитом з цих двох була книга «Галапагос», яка більше зосереджена на екологічну тему, і хотіла продовжити своє знайомство з цим автором. От саме книга «Сніданок чемпіонів» або «Прощавай, чорний понеділок» мені сподобалася ідея виконання своєї обкладинки. Вона є дзеркальною, якщо не помиляюсь, до неї йде набір наклейок, і кожен читач може сам сформувати обкладинку, як він хоче. Як на мене, дуже кльова ідея, така творча, ну і підходить <laughs> до такої завжди оригінальної, нетипової творчості Курта Воннегута. Зваблений їжею сімдесят рецептів, які захочеться готувати. Євген Клопотенко. У мене є відео на каналі, де я показую невеличку колекцію кулінарних книг. І ось хотіла би її доповнити якоюсь з книг цією чи якоюсь інакшою Євгена Клопотенка, бо справді всі рецепти, які я брала з його сайту, вони виходили класні, смачні. Він до звичайних страв часто додає якісь такі нетипові інгредієнти, роблячи їх справді такими більш насиченими, незвичними, любить експериментувати, поєднувати непоєднуване. Ну, от те, що я загалом люблю в їжі, тому що до цього такого, знаєте, рутинного процесу, який постійно з нами, потрібно підходити творчо, щоб просто не божеволіти на цій кухні. Наступна книга «До зустрічі з тобою» Джорджо Мойс. Я колись читала книгу, яку мені радила подруга, якщо не помиляюсь, «Дівчина, яку ти покинув». Цю книгу вона і мені подарувала, бо я казала, що це абсолютно не моя авторка, і мені сподобалось. Мабуть, би хотіла розширити ще знайомство з нею, коли читала анотації, і ось «До зустрічі з тобою» мені Сподобалась, зацікавила, можливо, би хотіла прочитати. Здалося б її або позичити, або в електронці, не впевнена, що хотіла б мати на полиці. Книга Донна Флор та двоє її чоловіків Жоржа Амаду. Це книга, якщо не помиляюся, про Бразилію, там має бути якісь такі елементи карнавалу. Загалом не можу <laughs> абсолютно згадати анотацію, але от сама ця атмосфера, яка пропонується в книзі, вона є мені цікава, я не читала нічого подібного, хотілося б познайомитися. Малечі про інтимні речі Юлія Ярмоленко. Така, знаєте, нашумівша книга, яка розповідає про сексуальне виховання, інтимну гігієну, безпеку. В свій час ця книга здійняла дуже багато галасу. Досі я не можу зрозуміти загалом негативне ставлення людей до цієї теми. Це один з важливих аспектів нашого життя. І потрібно вже, починаючи от точно з трьох років, починати проговорювати якісь основні речі, особливо в цьому віці важливо окреслити правило трусиків. Я вважаю, що все ж таки ця тема абсолютно не має бути табуйована. Ну от, наприклад, в мене покоління, коли в школі ми не могли говорити нормально на ці теми, це, знаєте, було таке хіхікання і тому подібне. Викладачі не могли нам це нормально подати. І навіть враховуючи, що я вважаю себе такого досить вже плюс-мінус прогресивного покоління, але мені знайомі дівчата, які до, власне, моменту настання місячних не знали про їхнє існування. Це сумно, я сподіваюся, що зараз в сучасному поколінні такого вже немає. І ось батьки мають самі з собою боротися, якщо їм соромно говорити на якісь теми, і обов'язково говорити з дітьми, бо це важливо, це їхня безпека. Тому оця книга допоможе як і батькам, так і дітям більше взнати, окреслити якісь правила, розуміння щодо цього всього. Тому я вам, звісно ж, рекомендую. І взагалі Юлія Ярмоленко, вона веде блог в INSTAGRAM, присвяченій ось цій всій темі, тому заходьте, обов'язково дивіться, там багато справді такого корисного і важливого. Так, далі в мене в списку знову книга Стівена Кінга «Інститут», не буду зупинятися. Потім таємнича історія Твін Пікс, Марк Форст. Це, до речі, така фанатська історія про те, хто любить серіал. У дві тисячі сімнадцятому році, якщо я не помиляюся, вийшло продовження. Я, якщо чесно, його не дивилась, тому що вирішила передивитися старий серіал, але десь там застрягла. Ну, коротше, якось ото так все склалося. Але я не стільки фанатка цього серіалу, як фанатка музики з Твін Піксу. Я думаю, що в багатьох зараз вас награв ось цей мотив в голові. І в свій час я додала цю книгу в бажанки. Я не впевнена, чи зараз взагалі десь реально купити, бо хотілося б мати її просто в колекції. Наступна книга «Таємниця мого чоловіка» Ліан Моріарті. Я знаю, що ця авторка пише дуже захопливо, так інтригуюче. Я не знайома жодної з її книг і хотіла б з якоюсь познайомитися. Можливо, в електронному варіанті, не обов'язково купувати, не обов'язково мати її в себе завжди в бібліотеці. Далі «Ключі Марії», Юрій Винничук, Юрій Курков. Ця книга в співавторстві. Я вже неодноразово казала, що я люблю творчість Винничука. Ця книга в співавторстві, тому навіть не знаю, що чекати, але там а, знайома тема, кілька часових ліній, Буде Львів, все ж має бути в якомусь там стилі, такому, знаєте, <laughs> Дена Брауна, загадки. Не знаю, хотіла б познайомитися, мабуть, в електронці було б достатньо. Амадока, Софія Андрухович, і далі одразу йде її Фелікс Австрія. Я люблю цю авторку, от саме Амадоку ще не читала, хотіла би придбати, і ось і Амадоку, і Фелікс Австрія. Фелікс Австрія взагалі одна з моїх таких дуже особливих улюблених книг, якої, на жаль, немає в бібліотеці. Хотіла би купити і Амадоку, і Фелікс Австрія, щоб вони в мене були і гріли мою душу. Володар перснів Джон Толкін. І одразу Гобіт, його ж авторства. Незнайома з цією серією, до свого сорому дивилася тільки фільми. Хотіла би придбати, почитати, поставити галочку в цій своїй прогалині і мати в бібліотеці домашній як одну з таких визначних книг фентезі. Бузкові дівчата Марта Холл Келлі. Ця книга має бути складною, тому що вона розповідає про нацистський експеримент над дівчатами у Польщі. Більше нічого не можу згадати про цю книгу, давно хотіла її придбати, все ніяк не зберуся. Короліна Ніл Гейман. Також одна з тих книг, яку я ще не читала, хотіла би прочитати, бо дуже люблю мультик Тіма Бартона, ну він неймовірний, я думаю, багато хто з вас бачив. І загалом хотіла би зібрати оці книжечки його е, такої напівдитячої серії. В мене немає жодної книги ще в бібліотеці. Наступні дві книги дитячі: Бодю вимовляє перші слова та Бодю вправляється в говорінні. Марта Галевська-Кустра, дуже важливі і класні книжки якраз для раннього розвитку, для стимулювання говоріння. У нас є перша частина, нам її подарували, а дві наступні я хотіла придбати, і ось Бодю вимовляє перші слова, все ніяк немає в наявності. Не знаю, можливо, докуплю поки третю частину Бодя вправляється в говорінні, а як з'явиться друга, або, можливо, десь мені трапиться на барахолці, то докуплю, буду бачити. Книга «Казки баби Гавришихи» Олег Гавриш. Це має бути така підбірка якихось містичних страшних казок. Я колись потрапила в FACEBOOK на сторінку автора, і в нього ще тоді можна було придбати ці книги разом з такими дуже класними чашками у вигляді відьомських казанів. Тоді ця вся історія вартувала десь п'ятсот гривень, мені було м, трохи шкода, а тепер я шкодую, що я не придбала. Але, можливо, вартує ще забігти на його сторінку, раптом він ще ті казани продає. Шалено багаті азійці Кевін Кван. Нашумівша історія декілька років тому, яка, власне, розповідає про е, життя багатих азійців. Е, ну, не та книга, яку би хотілося тримати в своїй бібліотеці, але, впевнена, легке, швидке читання, тому б хотілося її десь, не знаю, можливо, вона є в електронній версії, придбати і прочитати. Я зробив вам пандіспанію Марія Леві. Ця книга, якщо не помиляюсь, турецького автора, і вона буде розповідати про народ, який був знищений, і про його відновлення культури багато в чому з кулінарного аспекту.
Я цю книгу собі зберігала в бажанки до своєї рубрики «Книжковий рецепт». Давненько її не робила, але, можливо, ось куплю цю книгу і якраз мені захочеться відновити ось ці відео на своєму каналі. Далі книга «Місячний камінь» Сйон. Я читала попередню книгу автора, яка виходила в видавництво видавництво, і це було щось таке дуже незвичне, неймовірне, така книга-притча. І впевнена, що «Місячний камінь» також мене не розчарує. Плюс це дуже красиві книги завжди. Тому хотіла би також придбати і лишити в бібліотеці. «Дев'ятий дім Лі Бардуго». Це жанр таємна академія, університети, загадки, якась містика, все таке, що я люблю. Цю книгу я не впевнена, чи зараз взагалі можна знайти купити, але б хотіла її прочитати, можливо, в когось позичу, візьму в бібліотеці. Ну, хотіла б однозначно познайомитися, з Лі Бардуго я взагалі ще не знайома. І Єронім Босх, «Видіння і кошмари», Ніс Бютнер. Ну, власне, книга про творчість Босха. Для того, щоб вам зрозуміти, чому ця книга крута, просто подивіться роботи цього художника. Клеопатра. Життя Стейсі Шиф. Про життя Клеопатри говорила в цьому відео раніше, що люблю Єгипет. Власне, хотіла придбати цю книгу і почитати. Колись в дитинстві, мені здається, я загалом впродовж року читала лише <laughs> книги про Єгипет, єгипетську міфологію і все по мотивах. Таємна історія Донни Тарт. Книгу, яку зараз також не знайти. Нещодавно був допис, де десь там на Оликсі продавали її по дві тисячі гривень, тому що вона настільки зараз рідкісна. Хотіла би прочитати, за таку суму не готова купувати, в когось би позичити. Шумовиння днів Борис Віан. Купу років в мене в бажанках ця книга. Впевнена, що Борис Віан буде моїм автором. Дивилася фільм колись, він просто вражаючий, такий, знаєте, мені з атмосферою фільму «Амелі», тому хотіла би познайомитися із оригінальною історією. Дуже голодна гусениця Ерік Карл. Це книга відомого письменника та художника дитячого. І це така, знаєте, дуже його відома, нашумівша книга. Ну, загалом в нього всі книги, вони такого плану. За допомогою яскравих ілюстрацій він вчить дітей кольорів, тижнів, ну, от саме в цій книзі. Вона є не досить таки бюджетною на свій невеличкий розмір, але я б хотіла її придбати до колекції книг, які в нас є. Лео Бург, два романи в одній книзі Ірини Грабовської. Давненько хочу познайомитися з цими книгами, це український стімпанк. Все не можу до кінця зрозуміти, треба мені чи не треба, особливо якщо дивишся на цю книгу товстелезну, там де й два оцих романи. Відгуки неоднозначні від повного захвату до такого собі, але, мабуть, таки би хотіла скласти власне враження про цю історію. Далі книга «Колиска для кішки» Курт Воннегут, до теми Курта Воннегута. «Пес на ім'я Мані» або «Абетка грошей» Бодо Шефер. Це для Лева на майбутнє. Також, знаєте, от про тему того, що моє покоління, мені здається, ну ми взагалі не вміємо користуватися грошима. Кожен з нас таки в дорослому віці дійшов до чогось або ще досі не дійшов. Ця тема в нашому дитинстві взагалі не висвітлювалась. Ну, не розумію, чому немає в школі, не знаю, починаючи з якогось там шостого класу уроків фінансової грамотності, одне з такого найважливішого, що справді потрібно в нашому житті.
Я читала книгу Бодо Шефера про фінансову грамотність для дорослих, була задоволена викладом його інформації, і мені справді допомогло те, що він мені радив, якось упорядкувати і зробити своє життя в цьому аспекті кращим. Тому хотіла би придбати це для малого, щоб в майбутньому з ним читати. «Буремний перевал» Емілі Бронте. Розповідала, що нещодавно познайомилася з цією історією, мені дуже сподобалося, хотіла би мати в своїй бібліотеці. Не можу знайти якогось такого українського видання, яке б мені зараз сподобалось, можливо, хотіла б мати в оригіналі, але також в якомусь такому колекційному. От не знаю, я вам показувала Джейн Ейр від видавництва «Небо», в такому б хотіла б мати і «Буремний перевал». Мартін Іден, Джек Лондон. Хочу давно познайомитися з цією книгою, знаю, що вона є нетипова для творчості Лондона. Там розповідається про юнака, який з самого низу буде виходити у верхівку, і як його стимулює до цього кохання, тому що він захоче стати освіченим, багатим заради того, щоб досягнути кохання однієї дівчини. Хочу познайомитися з цією історією, думаю, можливо, онлайн чи в бібліотеці, а може придбаю, ну, не знаю. Наступна книга – це «Закрут гвинта» Дейзі Міллер, Генрі Джеймс. Це має бути готичний роман. Якщо не помиляюся, у Люби з каналу «Любов до книг» я десь бачила в придбаних. Мене ця історія зацікавила, хочу собі придбати. «Листи різдвяного діда» Джон Толкін. Цю книгу хотіла би мати в своїй бібліотеці в розряді своїх таких колекційних зимових книг. Впевнена, що вона, звісно ж, не впевнена, знаю, що вона класно виконана і буде окрасою бібліотеки. Святкова чудова новобудова Шері Даски Рінкер і ще одна її книга «Велике будівництво. Всі дуже раді дорожній пригоді». Ось остання книга, це от просто новинка, яка вийшла нещодавно. В нас є книги з цієї серії про це будівництво. Ну, це просто захват для діток два-три роки, хлопчиків, ну, я думаю, дівчаток загалом. Це дуже класна книга. Одні з улюблених Лева, от хочу доповнити колекцію цими двома. Відродження пологи Мішель Оден. Хотіла би до колекції книг Мішеля Одена, ну, я так сказала, для колекції книг в мене є лише його про Кесарев розтин, але тема материнства, пологів мені є цікава і хотіла би доповнити загалом таких материнських книг в себе на полицях книгою цього автора, яким є просто визначний в цій темі. «Щасливий» Вікторія Гринецька. Я дуже люблю цю українську авторку, вона давненько нічого не видавала нового. Я знаю, що мала би вийти друга частина книги «Тіло Т М», яка надзвичайно мені подобається. І ось з тих, що зараз є наявні, я не читала лише «Щасливий», тому би хотіла нарешті придбати і познайомитись. Наступні дві книги – це «Моя сім'я та інші звірі» Джеральд Даррелл та «Птахи, звірі та родичі». Мені здається, в цій серії загалом є три книги. Це має бути опис природи островів Греції, якщо не помиляюся, природи, тварин, рослин, Якісь, напевно, там ще й пригоди. Я таке люблю читати, хотіла би мати в бібліотеці. Матильда Роаля Дала, до теми колекції Роаля Дала. Моя кузина Рейчел, Дафна Дюмор'є. Ну, ви знаєте, я люблю готичні романи, з цим не знайома, хотіла би. Коти в мистецтві, Ангус Хайлер, Керолайн Робертс. Це одна з новинок Небо Book Publishing, ну і це, власне, про котів в мистецтві. Я позичала в подруги таку їхню книгу про собак, <laughs> і це дуже класно. Це така невеличка книжка, в якій ось кожен розворот – це якась картина в тій книзі присвячена собакам, тут, власне, котам, і розповідь там про художника, про саме цю картину. Восьме життя Ніто Хартішвілі. Якщо не помиляюся, от чи вже вийшла, або от ще десь скоро тільки от вийде. Новинка від Комора Books, це грузинська авторка, і це величезна книга на тисячу плюс сторінок, але мене дуже зацікавила анотація. Там має бути щось про шоколатьє і про якісь там сімейні прокляття, загадки. Ну, я от зараз, якщо чесно, не опишу вам, бо не пам'ятаю, але я от просто коли прочитаю цю анотацію, одразу її додала в свій список бажанок. Наступна книга – це Вінні Пух. Ніколи не читала, але люблю цю історію, хотіла би прочитати. Абрикосова книгарня Ореста Осійчук. Просто звідусіль чути про цю книгу. А зараз, принаймні, на Якабу її в наявності немає. На барахолках вона не раз була, і я постійно прогавлювала її придбати, але би хотіла познайомитися. До речі, знаю, в цій книзі є рецепти, і це от ще один такий варіант відновлення моєї рубрики з рецептами. Наступна книга – велика книга «Пригод Незнайка та його друзів» Микола Носов. Нещодавно була в бабусі і знайшла свою книгу, <laughs> власне, «Пригод Незнайка», яка от просто ну, знищена мною в дитинстві. Я би е, хотіла придбати, щоб в мене була в бібліотеці, і самі прочитати, і потім з Левом читати чудові історії. Ось, власне, так ностальгія на мене нахлинула, хочу придбати. Е, ще одна дитяча книга «Пітер Пен». Е, нещодавно вийшов в видавництві Бук Небо Паблішинг, дуже красиве видання. Е, також е, не знайома з цією історією по книзі, я дивилася мультфільми, фільми, дуже люблю цю всю ідею, тому хотіла би познайомитися. Ну і на цьому загалом у мене список мій завершений. Як бачите, в ньому в мене є п'ятдесят дев'ять книг. Як на мене, не так багато, але й не так мало. Тобто, якщо порахувати це по коштах, вийде дуже солідно, якби я б <laughs> затялася і вирішила ось всі їх придбати. На цьому, напевно, буду завершувати. Нагадую, що якщо ви хочете підтримати мій канал, ставайте моїми патронами, або ж можете надіслати будь-яку комфортну суму на банку Монобанку, все є в закріпленому повідомленні. А також нагадую про нашу ініціативу для допомоги Зе Се У. У нас є два спільних рахунки, куди ви можете переводити кошти, які ми спрямовуємо на громадську організацію «Валькірія», яка в свою чергу закуповує на потреби армії все необхідне. Завдяки нашим зусиллям вже вдалося придбати два тепловізора, а також закрити ще низку потреб, але ми всі маємо не спинятися, продовжувати, щоб наближити нашу таку бажану перемогу. На цьому я буду завершувати. Всім па-па, до нових зустрічей!